Thank you very much.
Дякую.
A short time ago, the U.S.
Нещодавно Збройні сили США завдали масованих точкових ударів по трьох ключових ядерних об'єктах іранського режиму – Фордоу, Натанз і Ісфахан.
military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Усі чули ці назви протягом багатьох років, поки вони створювали це надзвичайно руйнівне підприємство.
Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise.
Нашою метою було знищення здатності Ірану до збагачення урану та припинення ядерної загрози з боку головного державного спонсора тероризму у світі.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror.
Сьогодні ввечері я можу повідомити світові, що ці удари стали вражаючим військовим успіхом.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були повністю й остаточно знищені. Іран, хуліган Близького Сходу, тепер мусить обрати мир.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Якщо вони цього не зроблять, наступні удари будуть набагато потужнішими і значно легшими для здійснення.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Протягом 40 років Іран вигукує «Смерть Америці!
For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel.
Смерть Ізраїлю!». Вони вбивали наших людей, відривали їм руки і ноги саморобними вибуховими пристроями.
They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs.
Це була їхня спеціальність. Ми втратили понад 1000 людей, а сотні тисяч по всьому Близькому Сходу й у світі загинули як прямий наслідок їхньої ненависті.
That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world died as a direct result of their hate.
Зокрема, дуже багато було вбито генералом Касемом Сулеймані.
In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani.
Я давно вирішив, що не дозволю цьому продовжуватися. І цього більше не буде. Я хочу подякувати і привітати прем'єр-міністра Нетаньягу.
I decided a long time ago that I would not let this happen.
Ми працювали як команда.
It will not continue.
Можливо, так, як ще жодна команда до цього не працювала.
I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu.
І ми пройшли великий шлях до усунення цієї жахливої загрози для Ізраїлю.
We worked as a team, like perhaps no team has ever worked before.
Я хочу подякувати ізраїльським військовим за чудову роботу, яку вони виконали.
And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel.
А найголовніше, хочу привітати великих американських патріотів, які сьогодні ввечері керували тими величними машинами, а також усі Збройні сили США за операцію, подібної до якої світ не бачив протягом багатьох десятиліть.
I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight, and all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades.
Сподіваюся, що нам більше не доведеться звертатися до них у такій ролі.
Hopefully, we will no longer need their services in this capacity.
Я дуже на це сподіваюся. Я також хочу привітати голову Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Дена Кейна і всіх блискучих військових стратегів, які брали участь у цій атаці.
So I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Razin Caine, the General, and all of the brilliant military minds involved in this attack.
При цьому хочу наголосити, так не може тривати далі.
With all of that being said, this cannot continue.
Буде або мир, або трагедія для Ірану, значно більша, ніж та, що ми спостерігали протягом останніх 8 днів.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Пам'ятайте, цілі ще залишилися.
Remember, there are key targets left.
Сьогоднішня операція була, безперечно, найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою.
Tonight was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal.
Але якщо мир не настане швидко, ми завдамо ударів по інших цілях з точністю, швидкістю та майстерністю.
But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
Most of them can be taken out in a matter of minutes.
У світі немає армії, яка змогла б зробити те, що зробили ми сьогодні ввечері, навіть близько.
There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close.
Ніколи ще не існувало армії, здатної здійснити те, що щойно відбулося. Завтра генерал Кейн і міністр оборони Піт Гегсет проведуть прес-конференцію о 8 ранку в Пентагоні. І я хочу подякувати всім, і, зокрема, Богові.
And I want to just thank everybody, and in particular, God.
Я просто хочу сказати: ми любимо тебе, Боже, і ми любимо нашу велику армію.
I want to just say we love you, God, and we love our great military. Protect them.
Захищай їх. Боже, благослови Близький Схід, благослови Ізраїль і благослови Америку.
God bless the Middle East. God bless Israel, and God bless America.
Дуже вам дякую.
Thank you very much.
Дякую.
Thank you.